Прийняли, що вже не 60 ні, а давно ще під питання, щоб їх всі зберегти, прийнято рішення було створити опорні школи, і в опорних школах, щоб були філії. І всі заклади зберігаються як філії при трьох міських опорних школах і одна кунянська опорна школа. І у них будуть бухгалтера свої. Ну, це такий на перспективу, це тільки перспективний план, це не то, що ми вже його робимо чи прийняли до роботи. В них свої бухгалтера, свої фінансування, опорні школи співфінансуються з державою, і якби зберігаємо усі заклади громади. Також там є два ліцеї. Ліцей, який зараз номер 6, і ліцей номер 7, вони залишаються, і з 1 вересня 27 року вони починають працювати як ліцеї, маючи в собі склад гімназію і початкову школу. Всі решта заклади з 1 вересня 27 року не будуть мати 10-11 класів, тому вони будуть гімназії, опорні гімназії із філіями, також гімназіями, які зараз там є. Так, а в другому додаткові там є стосовно 10 класів. Така практика по всій державі, в зв'язку з тим, що в 27-му році вже не зможе жодна школа надавати документи за повну загальну середню освіту за 11, 12 клас. Діти повинні її отримати тільки на базі ліцеїв. Тому з 2026 року по всіх закладах припиняється прийом в 10 класи, а 11 класи ще залишаються, вони довчаються ще рік. І вже з 2027 року 10 і 11 класи відсутні у всіх закладах, а навчаються тільки в ліцеях, які створені відповідно до рішення обласної ради.
Дякуємо, Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна, а вони будуть йти в них будуть якісь екзамени там, да, щоб вони пройшли в 11, в 10 клас в цю гімназію?
Ні, ні.
Будуть брати всіх.
Всіх, да, їх будуть брати всіх, але вони будуть при ліцеї номер, ну, теперішньо 7 і номер 6. Ми їх перейменуємо, ліцей номер 1 і ліцей номер 2 зробимо в Гайсинській громаді, їх буде на Гайсинську громаду 2, і відповідно перший і другий, і туди будуть всі діти бажаючі, хто хоче без екзаменів, без будь-яких вступів, іти і навчатися в 10, 11, 12 класі, а ті діти, які зараз у 9 класі, вони ще підуть у 10 і будуть тільки 11 закінчувати.
Все.
А вже ті, які зараз у 8 були, перейдуть в 9, ті будуть йти в 10 і закінчувати 10, 11, 12.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо за інформацію. Гарного вам дня. Бережіть Андрія Петровича.
Да, дякую.
Терпіння, що так до нас виходили на дистанційну.
Не загубіть по дорозі.
Да, все.
Дякую.
Щасливо, гарного дня.
Да, до побачення.
Так.
А в третій школі першого класу не буде.
Да. Кажуть, нема.
Не
Ой.
Що, взагалі ні одної дитини першого третього?
Нема.
Прийняли рішення про те, що всі першокласники в цьому році батьки отримують 5 тисяч.
Ну, це держава дає.
Через Дію.
Да, держава дає.
Через Дію. Держава дає.
1 вересня.
240 тисяч в цьому році.
Що?
Проголосували всі за.
За.
Хто за?
Всі.
Прошу.